Вітаю! Зараз, простими словами, я спробую розповісти вам про те, що таке медіація. Давайте знайомитися. Мене звуть Олег Тюрін, я маркетолог, комерсант, і я медіатор. Я член команди медіаторів Commercial Mediation Group. І я трішки хвилююся, тому що це мій перший досвід відеолекції. Пропоную почати наше знайомство з гри. Уявіть собі ситуацію. У вас є двоє дітей. Ви зараз відпочиваєте в будинку в селі. Затишок, 7 годин ранку, неділя. І тут ви чуєте крик, сльози. Ви ходите до дітей і бачите, що вони відбирають один у одного апельсин. Останній, який залишився вдома. Що б ви зробили в цьому випадку? Пропоную поставити відео на паузу та пару хвилин подумати про це. А коли ви повернетеся, то я розповім вам декілька варіантів, які зазвичай чую від людей. Повернулися? Варіант, який люди найчастіше пропонують, це взяти апельсин, розділити його навпіл і кожному з дітей віддати половинку апельсину. Інший варіант – це відібрати апельсин взагалі і сказати, що вони погано себе поводять, і ніхто з них сьогодні апельсини не отримає. Ще варіант – сісти в машину, поїхати в магазин за 30 кілометрів, шукати апельсини. А от до якого варіанту нам пропонують звернутися Роджер Фішер і Уільям Юрі в їх книзі Getting to Yes. Вони пропонують нам спитати у дітей, що вони планують робити з цим апельсином. І виявиться, що одна дитина хоче вижати з цього апельсину сок, а друга приготувати кекс, йому потрібна цедра. Таким чином, кожна дитина отримає фактично по цілому апельсину, незважаючи на те, що він всього-навсього один. Якщо розібрати цю ситуацію за трикутником і приклади, які я наводив, то можна побачити, що підхід забрати апельсин, показати свою силу владу – це якраз про владу. Це трикутник можливих варіантів вирішення конфліктів, які виникають, можливих підходів до вирішення конфлікту.
Розділити апельсин навпіл – це про право. Ну, ви обидва мої діти, ви маєте рівні права, от вам кожному половинка апельсину. А от спитати, чому їм цікавий апельсин, що вони хочуть з ним робити, оце про інтерес. І це про те, що Фішер і Юрі називають розширенням пирога. Тобто, фактично, з одного апельсину, в даному випадку це розширення апельсину. В даному випадку з одного апельсину ми отримуємо два. Кожна дитина отримає свій апельсин для своїх цілей. Якщо вам здається, що цей приклад він відірваний від життя, я наведу вам приклад зі свого особистого досвіду, коли я працював в компанії, яка виробляла препарати для рослинництва. І уявіть собі ситуацію. Є один клієнт з замовленням на декілька тонн продукції. І є інший клієнт з замовленням на декілька тонн продукції. Кожному клієнту потрібно забрати замовлення терміново, проте продукції на кожного не вистачає. Ну, скажімо так, продукція замовлення, воно полікомпонентна з декількох номенклатур, і, відповідно, частина певна пересікається. Що робити? Питаємо одного клієнта, чому вам важливо забрати це замовлення саме сьогодні? І він каже, що тому що я буду виходити в поля з цим, оце мені потрібно от зараз, зараз і зараз. Питаю, а оце? А оце ми добрали для того, щоб була безкоштовна доставка автотранспортом. Інакше ви б відправили б службу доставки. І це прийшло би на 2 дні пізніше. А мені воно потрібно на сьогодні, ну проте на сьогодні я розумію, що це вже нереально, машину не встигнуть знайти. Іншому клієнту. Чому вам важливо сьогодні? Тому що у нас є проблема, нам її треба терміново вирішити. Чому вам важливий саме цей препарат? Да, от ви берете там умовно 3 тонни одного препарату і ще там 500 літрів іншого. Чому вам важливі саме ці 500 літрів? Тому що ці два препарати, вони застосовуються разом. Окей, на коли він вам потрібен? Він нам потрібен на сьогодні, і ми готові відправити свою машину. Окей, а скільки в машині місця? Ну, вистачить на оце, оце. Перший клієнт. Куди вам потрібно вести препарати? От сюди. Виявляється, що це на півдороги до другого клієнта. Я зв'язую їх між собою. Другий клієнт каже, що в його машину влізає товар першого.
Він готовий безкоштовно його привезти, і людина отримає його не завтра ввечері, як планувала, а вже сьогодні. А потім ті 500 умовно літрів препарату зможуть йому надіслати умовно через тиждень, коли він буде зроблений новою поштою безкоштовно. Ітого, клієнт номер 1 отримає доставку на день раніше, ніж планував, отримає її безкоштовно. Клієнт номер 2 отримає препарат, якого йому не вистачило. І виробник фактично отримує економію на доставці товару. Тобто тут навіть не вдвічі, а втричі розширення цього пирога. Більше про право, владу, інтерес ви можете дізнатися, якщо відскануєте QR-код на цьому слайді. Про визначення медіації. Закон України нам розповідає, що це позасудова, добровільна, конфіденційна структурована процедура тощо. Якщо взяти більш людську мову, то медіація – це про переговори. Про переговори за участю нейтрального професійного посередника, який допомагає людям знайти взаємовигідне рішення. Чому взаємовигідно це важливо, ми розглянули на прикладі апельсину. Тому що коли кожному це рішення цікаво, воно йому вигідно. Люди хочуть це виконувати. Їм не потрібна додаткова мотивація. Вона в них вже є. І це дуже важливо. З чим працює медіація? І отут цікавий момент. Медіація може працювати як з конфліктами, які вже є, вже існують, так і з конфліктами, яких ще немає. Тобто, фактично, це робота на попередження, на превенцію. Наведу приклад. Дві людини вирішили створити спільний проєкт. І вони в цей проєкт заходять і йдуть в медіацію для того, щоб домовитися, хто з них які функції на себе буде брати. Хто візьме на себе юридичний аспект, хто візьме на себе спілкування з клієнтами, які долі внесків вони планують в цей проєкт, І дуже цікаво, вони домовляються, що буде, якщо те, про що вони домовились, не відбудеться. Тобто, якщо вони домовилися про внески 50 на 50, а в когось вистачить грошей тільки на 40%. Що вони будуть робити тоді? І ці випадки дозволяють людям зайти в партнерство і зробити щеплення від конфліктів на майбутнє, чи відмовитися від партнерства, розуміючи, що це зовсім не те, про що вони думали, на що вони розраховували. І коли люди отримують в тому числі і такий результат, вони бувають дуже вдячні. Тому що це про проблеми, яких вони уникнули. Тепер пограємо в іншу ситуацію. Уявіть собі умовного Сашу, працівника компанії ВАУ. Сьогодні йому зробили зауваження, що він використав мікрохвильовку на кухні компанії, проте, згідно графіка, її не миє. Саша каже, що, вибачте, але мікрохвильовку я мити не буду. Починається конфлікт. Які варіанти ви бачите вирішення цієї ситуації? Пропоную також поставити відео на паузу і пару-тройку хвилин подумати. А потім я також назву вам найпопулярніші варіанти, які люди називають. Готові? Варіант номер 1. Якщо Саша відмовляється мити мікрохвильовку, то його треба звільнити, тому що він не належить до цієї компанії за цінностями тощо. Варіант номер 2. Якщо Саша не хоче мити мікрохвильовку, хай не користується її. Варіант номер 3. Хай купить собі окрему мікрохвильовку. І, чесно кажучи, таких варіантів може бути дуже багато. А тепер давайте подумаємо над тим, як зміниться варіант рішення, якщо ми отримаємо отаку додаткову інформацію. Перше. Саша гріє свою їжу виключно в закритих судочках. Друге. Про графік Саша ні сном, ні духом. Він тільки сьогодні дізнався про те, що такий графік в компанії існує. І третій момент. Саша вважає, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
От медіація – це якраз про те, щоб цю додаткову інформацію людині допомогти зрозуміти. Завдяки різним інструментам. Це може бути активне слухання, питання тощо. І зараз на прикладі цієї ситуації з мікрохвильовкою я пропоную вам продивитися один такий інструмент, який класифікує фактори причинні, за якими конфлікти виникають. Ці фактори можуть бути інформаційними. Це коли у людини просто не вистачає певної інформації. Наприклад, як у Саші з тим, що в компанії є такий графік. Фактори поведінкові. Коли поведінка однієї людини не влаштовує іншу. І це про те, що співробітників Саші не влаштувало те, що він не миє мікрохвильовку. Фактори відносин. Це коли стосунки чи ставлення когось не влаштовує іншого. Ціннісні фактори. Це принципи і цінності, яка сповідує людина. І це, до речі, про оці судочки закрити. Тобто люди в компанії прибирають за собою. Саша звик робити так, щоб прибирати було не потрібно. Це про різні підходи. І структурні фактори, з ними важко працювати буває, тому що їх дуже важко змінити або неможливо. Це може бути стать, вік, географічне положення, закон тощо. Подумайте, які ще приклади цих факторів ви почули в історії про апельсин, про Сашу. Можливо, ви захочете подумати про вашу особисту історію. Маленька підказка. Ці фактори рідко ходять поодинці. Коротенько підведемо ітоги. В 15 хвилин ми вклалися. І що ми зробили? Ми дізналися про те, що таке медіація, допомогли дітям отримати по цілому апельсину, допомогли клієнтам вчасно отримати їх замовлення, дізналися, чому виникають конфлікти, і краще зрозуміли Сашу.
Де ж дізнатися про те, що таке медіація більше? Це можна зробити, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите в правій стороні екрану. Переходячи на сайт cmg, ви можете прочитати статті, приклади кейсів, чи звернутися до професійних медіаторів за допомогою у вирішенні конфлікту чи його попередження. Дякую вам за ці 15 хвилин, які ви приділили на цю лекцію. Бажаю гарного дня і вдалого вирішення конфліктів.